Вже кілометрів запас ходу взагалі нічого не показує. Мені тут буквально ще е, два, два з половиною кілометри, бляха, доїду чи не доїду? Якщо не доїду, що робити? Можна тягнути електричку чи ні? Напишіть в коментарях. Бачите, вже якщо ще такого в мене не було. Було там десь менше десяти, то там воно просто мигає ніби червоним значок. А тут, бачите, вже менше п'яти, то що вже свариться серйозно, запас ходу не показує, пічку виключаємо, ні, їдемо на пічці до останнього. Будемо бачити, що буде. Що буде, то буде. Їдемо до останнього в комфорті, на пічці, тут вже близько, вже під'їжджаємо. Скоро вже стою на зарядку. Я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів. У вас, якщо проблеми з радіатором, звертайтесь в електриці, також є багато радіаторів, кондиціонера і охолодження тосолу, що батарейку. Одним словом, в будь-якій техніці є радіатор. Неважливо, що легкова, спецтехніка, грузова, будівельна. Ми виконуємо всі, весь спектр робіт по радіаторах. Телефон в шапці.